Вітаю вас! В цьому відео ми поговоримо, як подавати декларацію за попередні роки. В США податковий рік зазвичай він збігається з календарним, тобто це з першого січня по тридцять перше грудня. І податкова декларація подається до п'ятнадцятого квітня наступного року, але, або якщо у вас є extension, так, подовження можна подати до п'ятнадцятого жовтня. Але бувають ситуації, коли платник податку не подає декларації вчасно, так, і це може трапитись через так, багато причин, і життя за кордоном, і втрату документів, і просто відсутність інформації щодо подання взагалі такої декларації. І у такому випадку так, I R S дозволяє подати так звану декларацію за попередні роки. Ця декларація, так, це будь-яка декларація, яку подано вже після встановленого строку подання за відповідний податковий рік. Зазвичай, так, це форма десять сорок. Вона може бути або пропущеною, бо дається вперше за рік, який минув, або виправленою, так, подається як форма десять сорок ікс Amendment. Які роки ще можна подати? Згідно публікації п'ятсот п'ятдесят шість, I R S дозволяє подати декларацію за будь-який рік, але повернення податків, refund, можна вимагати лише за останні три роки. Податок, якщо ви винні, I R S має право на стягнення до десяти років. І в двадцять п'ятому році з правом на відшкодування ще можна подати декларації за двадцять перший рік, але останній шанс на отримання відшкодування був при подачі до п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Можна подати за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки відповідно. Після цієї дати, так, після п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року, шанс для декларації за двадцять перший рік для повернення він згорає. Хто повинен подавати декларацію за попередні роки? По-перше, це якщо ви були зобов'язані подати декларацію через свій рівень доходу, наприклад, і не подали її. Також, якщо ви хочете повернути податки, наприклад, які були отримані з дабл ю два. Якщо ви хочете подати декларацію, щоб отримати податкові кредити, так, Earned Income Tax Credit або Child Tax Credit, або ем, Educational Credit, так, і якщо ви не хочете, щоб у вас був комплаєнс для міграційних, кредитних або бізнес-цілей. Як відбувається так подання? По-перше, необхідно завантажити форму саме того року, за який ви будете подавати декларацію. Тобто I R S вимагає використання оригінальної форми, адаптовані до ставок і правил кожного року.
Далі необхідно заповнити форму вручну або через сервіси, або податкового фахівця. Якщо ви обираєте так, паперову подачу, тому що більшість декларацій так за старі роки треба буде роздрукувати, підписати та надіслати поштою, і адреси вже будуть залежати від вашого штату проживання і чи додаєте ви до оплату paper check. Наприклад, якщо платник податку жив в Каліфорнії в двадцять першому році, працював на двох роботах, отримав дві форми дабл ю два, але не подавав декларацію. В двадцять п'ятому році він хоче подати декларацію, щоб так, що, можливо, він може отримати повернення, так як він працював по формі дабл ю два. Необхідно зробити, замовити, по-перше, транскрипти за двадцять перший рік, отримав чи він ці форми дабл ю два, так? Завантажити форми десять сорок за двадцять перший рік, розрахувати повернення, роздрукувати, підписати, надіслати поштою і чекати приблизно чотирнадцять-вісімнадцять тижнів, так, для отримання повернення. Якщо цей такий платник податку не зробить це до п'ятнадцятого квітня, то він вже не встигає повернути свої гроші. Щодо декларації штату. Якщо ви мешкаєте в штаті з State Income Tax, вам також необхідно буде подати декларацію за попередній рік до відповідного штату. Деякі штати мають обмеження на повернення переплат, зазвичай це три-чотири роки. Каліфорнія, наприклад, Нью-Йорк, вони також мають обмеження щодо подання декларації до трьох років, так, в Нью-Йорку до чотирьох років, в Каліфорнії. Іллінойс також надає можливість подати декларацію за попередні роки, тобто всі, всі штати мають свої різні обмеження і треба перевіряти безпосередньо вже на сайті штату. Як же ж їх шукати, ці бланки, так, і де їх знайти? Кожен рік, ми пам'ятаємо, має свої податкові ставки, стандартні відрахування, кредити і інструкції, вони змінюються щороку. Тому використання помилкової версії форми, наприклад, поточної за двадцять п'ятий рік для декларації за двадцять другий, може спричинити відмову в прийнятті в декларації або затримки її в її обробці. Навіть якщо ай ар ес і прийме форму, то будуть помилки в розрахунках через невідповідність версії, так, що може призвести до штрафів або запитів до пояснення. Шукати форми на основному джерелі – це сайт ай ар ес, так, або так, там є каталог попередніх років, де можна знайти офіційні форми всіх форм десять сорок, додатків і інструкції, і інші необхідні документи для кожного року подання. Перейти на сайт, обирати потрібний податковий рік зі списку, так, натиснути на форму десять сорок або інструкції до форми десять сорок і завантажити пі ді еф-файли та відповідні інструкції.
Якщо е, заповнюється онлайн, так, то деякі онлайн-сервіси пропонують подання декларації за останні три-шість років, але вон, але вони все одно так автоматично використовують правильні версії форми для конкретного року. Якщо заповнюєте вручну, обов'язково завантажуйте, так, друкуйте із офіційного сайту I R S. Ем, більше штатів, нагадаю, має також архів форм за свої, на своїх офіційних сайтах, так, і застосовує той самий принцип. Обирати рік, завантажуйте форму для того року, який необхідно вам подати. І так само, як і для звичайної форми десять сорок, так, необхідно зібрати всі документи. Це всі документи про доходи, всі ваші форми W два або десять дев'яносто дев'ять. Ви можете також взяти транскрипт з кабінету, так, на сайті I R S, подивитися, які форми на вас виписані. Також це документи про податкові відрахування та кредити, форми десять дев'яносто п'ять A, якщо є медичне страхування, так, це витрати на бізнес, якщо ви self-employment, це чеки, квитанції, особистий облік, так, записи про покупки, оренду, якщо ви використовуєте фактичний метод списання на автомобіль, це записи про паливо, амортизацію, так і інше. І також інші дані – це I T I N, Social Security, якщо у вас є dependent і ви заявляєте Child Care Credit, необхідні документи, так, на, підтверджуючи ці витрати, інформацію про банківські рахунки і копії попередніх декларацій, якщо вони вже подавались. Як отримати відсутні документи? Ми пам'ятаємо, що роботодавець зобов'язаний подати так форми W два і десять дев'яносто дев'ять до тридцять першого січня наступного року. Банк чи, чи брокер також видають форми десять дев'яносто дев'ять також до тридцять першого січня. Якщо ви втратили документи, можна замовити транскрипт на сайті I R S, і там ви отримаєте копію, копію інформації, яку I R S отримав від роботодавців та фінансових установ. Тому, якщо збираєте документи, збирайте їх в окремі папки, так, не плутайте їх по роках. Всі документи повинні відповідати тому податковому року, за який подаєте декларацію. Зберігаємо принаймні три роки мінімум, бажано сім. І для самозайнятих будьте уважні, збирайте всі чеки і записи про витрати. Також зберігати документи можна в відсканованих копіях, так, наприклад, на якомусь хмарному сховищі, мати фізичні копії в папці, так, для доступу. І окремо обов'язково мати копії поданих декларацій та підтвердження їх, їхніх прийняттів.
Заповнення такої декларації. Збираємо всі документи, так, отримуємо правильні форми від I R S. Далі визначаємо, чи подаємо паперову декларацію, чи електронну, так, бо для попередніх років можуть використовуватись паперові форми. Далі обираємо правильну форму десять сорок, десять сорок S R, десять сорок, десять сорок N R, так, і е, використовуємо форму, що відповідає податковому року, за який подається ця декларація. Заповнюємо інформа... персональну інформацію, вказуємо доходи, дані з форм W два, десять дев'яносто дев'ять, якщо є інші джерела доходи, наприклад, Capital, Capital Gains, так, Schedule D, оренда, Schedule E, якщо є бізнес, Schedule C. Далі ми визначаємо Adjustment Gross Income, враховуємо відрахування, обираємо стандартне чи деталізоване вирахування, обчислюємо податкові зобов'язання, тобто так враховуємо Child Tax Credit, Earned Income Tax Credit і вже визначаємо суму до сплати або повернення. Після цього необхідно перевірити декларацію на усі цифри, особливо Social Security, так, суми доходів. Підписуємо, якщо це паперово, підписується ручна підпис, якщо електронна, підписується електронною підпису, якщо подається Married Filed Jointly, підписується двома подружжями і дружиною, і чоловіком. І після цього вже, так, якщо це попередній, попередній рік і паперовий варіант подання, надсилаємо за адресою, яка вказана в інструкціях на I R S для попередніх років. Також використовуємо метод відправки сертифікована пошта з підтвердженням отримання і завжди зберігаємо копії декларацій та підтвердження відправлення. Якщо обирається електронний, так, метод подання, це найзручніший і найшвидший спосіб. Більшість програмних забезпечень, так, сервісів TurboTax, так, вони можуть бути, надавати такі попередні роки. Особливо для попередніх років I R S підтримує електронне подання тільки для останніх двох податкових років. Якщо ви подаєте декларацію за більш ранній рік, доведеться подавати вже паперову форму. Паперове подання поштою – це традиційний спосіб. Для попередніх років це буде основний і практично єдиний варіант. Тут I R S так, дозволяє подати декларацію навіть за ті роки, які I R S не підтримує для e-file. Підходить для складних випадків, коли потрібні додаткові документи чи пояснення. І подати форму, заповнити її, обрати форму для правильного року, так, заповнити її з усіма додатками, підписати і відправити вже пошту, яка вказана буде в інструкціях на сайті I R S.
Якщо подавати через податкового фахівця, то вже фахівець підготує так і подасть декларацію, може подати електронно, якщо рік дозволяє, або паперово. І особливо корисно при складних випадках, якщо це бізнес, так, кілька джерел доходу, кредити або міжнародні якісь доходи. Якщо, так, якщо треба внести зміни в декларацію, використовувати форму десять сорок ікс Amendment Return. Пам'ятаємо так, що Amendment Return – це виправлена версія вже поданої податкової декларації. Вона використовується, коли потрібно виправити помилки або додати інформацію, яка була пропущена або неправильно зазначена в оригінальній декларації. І виправляння можуть стосуватися і доходів, і відрахувань, і кредитів, і статусу подання, і особистих даних тощо. І ця форма використовується, її необхідно так подати, навіть якщо виправлення стосується тільки окремих додатків, наприклад, виправляється тільки Schedule C. Форму десять сорок можна подати на паперовому носії, хоча ай ар ес вже декілька років так запроваджує можливість подання електронної подачі. Якщо після, хто може подати, так? Якщо після подачі декларації ви виявили, що подали некоректні дані, пропустили доходи або не заявили якісь податкові кредити, так, ви можете подати форму десять сорок ікс. Виправлення можна робити за попередні три роки з дати оригінальної подачі або два роки з дати сплати податків, незалежно ві-, залежно від того, що сталося пізніше. Пам'ятаємо так, що особливості форми десять сорок ікс. Форма має три колонки: стара сума, тобто сума вказана в оригінальній декларації, змінена сума, тобто нові правильні дані, і вже різниця, тобто різниця між двома цими сумами. Також пам'ятаємо, що необхідно чітко пояснити причину виправлення у спеціальному полі і надати всі допрові-, супровідні документи, що підтверджують зміни. Це форма дабл ю два, десять дев'яносто дев'ять, розрахунки, листи, так, які необхідно додати разом з декларацією. Якщо подається паперовим способом, поштою, необхідно знайти адресу, яка буде вказана в інструкціях до форми десять сорок ікс, бо вона залежить від штату проживання. І починаючи з дві тисячі двадцятого року, ай ар ес дозволяє подавати електронну форму десять сорок ікс для деяких, деяких років через певні сервіси, але це також працює поки що не для всіх випадків. І якщо ви подаєте уточнюючу декларацію і маєте податок до сплати, то варто сплатити його якомога швидше, щоб уникнути вже штрафів, так і відсотків. Якщо ви подаєте декларацію штату, так, і вносите зміни у федеральну декларацію, то зазвичай потрібно подати уточнюючу декларацію і до штату. Форми і процедури будуть залежати вже від конкретного штату, так і необхідно перевіряти вже інструкції на сайті податкового департаменту саме вашого штату. Якщо так, при подачі Amendment Return у вас буде додаткове повернення податку, якщо помилка була на вашу користь, так? Якщо потрібно доплатити, краще зробити це швидко, щоб мінімізувати штрафи. І обробка вже виправлених декларацій може займати від восьми до шістнадцяти тижнів або навіть і більше. І ай ар ес не повідомляє, коли виправлена декларація прийнята, тому необхідно відстежувати вже статус самої декларації через сервіс на сайті ай ар ес Where is my Amendment Return? Наприклад, коли можна застосувати форму десять сорок? Якщо був пропущений дохід, наприклад, забули вказати додатковий десять дев'яносто дев'ять. Якщо є зміна сімейного статусу, що впливає так на статус подання. Якщо було отримання нових податкових форм вже після подачі декларації. Якщо були виправлення помилок в числах, відрахуваннях або податкових кредитів. І якщо були виправлення даних щодо податкових платежів або авансових внесків. Пам'ятаємо так, що форма десять сорок ікс, вона може, не, її можна не подавати, якщо це були якісь дрібні математичні так, помилки. Такі помилки ай ар ес вже виправляє самостійно. Тому при подачі десять сорок ікс пам'ятаємо, що це тривалий час обробки, так, і відсутність швидкої відповіді вона не означає, що декларація загублена, просто потрібно довше чекати. Перевіряти через офіційний сервіс на сайті ай ар ес статусу так, вашої податкової декларації десять сорок ікс. Якщо, так, якщо подали форму десять сорок ікс паперовим способом, не потрібно подавати одночасно її електронний варіант, якщо це не передбачено офіційно. Так? Тому не треба надсилати декілька копій однієї виправленої декларації, це тільки затримує процес і може викликати так, плутанину. У разі подання уточнень за, так, на декілька років необхідно подавати кожен рік окремо, окремою формою десять сорок ікс. Обов'язково надсилати після надсилання паперової форми, так, необхідно робити це з підтвердженням доставки. Важливо мати доказ подачі будь-яких спорів з ай ар ес, так, і зберігати копії всіх документів, яких ви надсилали, а також підтвердження відправлення.
для того, щоб мати якісь докази. Так? Якщо обов'язково так, з, разом з формою десять сорок ікс необхідно додати всі підтверджуючі документи, які пояснюють причину виправлень, наприклад, це копія дабл ю два або десять дев'яносто дев'ять, якісь розрахунки особисті, так, або листи від роботодавців. Якщо є доплата, необхідно включити платіж або зробити це онлайн, і у разі потреби подати копію підтвердження раніше вже сплачених податків. Як до штату, так, якщо, якщо виправляєте федеральну декларацію, так, не забувайте також оновити декларацію штату. Процедура подачі і строки в штатах можуть відрізнятися, тому необхідно перевіряти вже інструкції на окремих сайтах окремих штатів. І так само надсилати паперову форму з підтвердженням відправлення. І пам'ятаємо так, що в штаті так, діє таке саме правило, що для попередніх років потрібно використовувати саме ту форму, яка була чинна в той рік. Форми інструкції можна зайти, знайти на сайті відповідного податкового департаменту саме штату. І також саме штати часто вимагають подавати копію федеральної декларації. Необхідно збирати ті ж самі документи, що й для федеральної декларації, це дабл ю два, десять дев'яносто дев'ять, підтвердження витрат, врахувати специфічне вирахування кредити та обмеження, обмеження саме в штаті. Також подання декларації, якщо це звичайно, так, не amendment, збігається з федеральним дедлайном, це п'ятнадцяте квітня, так. І ем, можна подавати попередні роки в штати, але е, вже можуть бути нараховуватися штрафи, тому штраф може бути як і на федеральному рівні, так і на рівні е, штату. Е, кожен штат має власні такі штрафні санкції, пеню, так, за несвоєчасну подачу, можуть відрізнятися від федеральних, бо бувають як фіксовані, так і відсотки від несплаченого податку. І все ж таки необхідно звертатися до податкової служби безпосередньо штату, за який, в якому ви будете подавати декларацію. Які ж наслідки, так, за подачу за, з запізненням? По-перше, це буде штраф за несвоєчасну подачу. Якщо декларація подається після встановленого дедлайну, тобто це п'ятнадцяте квітня наступного року, ай ар ес накладає штраф п'ять відсотків від суми податку, який е, має бути сплачений, так, за кожен місяць, або м, частину місяця, так, і цей штраф може бути максимум двадцять п'ять відсотків. Якщо декларація подана більш ніж через шістдесят днів після дедлайну, мінімальний штраф вже буде становити п'ятсот десять доларів, так, на двадцять п'ятий рік, або сто відсотків від суми податку, що мала бути сплачена залежно від того, так, що буде більше.
Штраф за несвоєчасну оплату. Якщо ви подали декларацію, але не сплатили податок вчасно, штраф становить нуль цілих п'ять десятих відсотка від несплаченої суми за кожен місяць просрочки. Максимальна сума штрафу двадцять п'ять відсотків від несплаченої суми. Якщо штраф за подачу і штраф за оплату обидва нараховуються в один місяць, то штраф за подання знижується до чотирьох з половиною відсотків за саме цей місяць. Далі, як один із наслідків, буде нарахований interest, тобто відсотки. I R S нараховує відсотки за несплачені податки, так, починаючи з дати, коли податок мав би бути сплачений до моменту фактичної сплати. Тобто крайній термін подат-, сплати податків п'ятнадцяте квітня, і з цього моменту починається нарахунок interest. Ставка відсотку регулярно оновлюється, так, і базується на федеральній ставці, яка оновлюється раз в квартал, плюс три відсотки. В середньому на зараз це сім відсотків, так, станом на сьогодні. Втрата може бути як наслідок втрата права на повернення податку, тобто якщо у вас була переплата податку, ви маєте три роки з дати дедлайну подачі, щоб подати декларацію і отримання, отримати повернення. Після трьох років право на повернення анулюється, і якщо ви запізнюєтесь, так, то ви втрачаєте можливість отримати свої гроші назад. Якщо у вас є доходи від самозайнятості, сплата податку на соціальне страхування буде залежати так від подання декларації, і запізнення може вплинути на ваші майбутні пенсійні права. Також I R S може скасувати штрафи, якщо у вас була серйозна причина, так, для запізнення, це хвороба або стихійне лихо, якісь технічні проблеми. Але для цього потрібно подати пояснювальний лист із проханням зняти штрафи. І в деяких випадках можна подати заяву на відстрочку платежу або домовитись про розстрочку, Installment Agreement, тобто заключити з I R S договір про розтермінування сплати податку. Але в цьому випадку все одно будуть нараховані штрафи і пеня, просто так у вас буде договір як план розтермінування, і в такому випадку відсотки будуть знижуватись. Також як запізнення з подачею, якщо це особливо супроводжується несвоєчасною оплатою, може привернути увагу I R S і може початися перевірки, так, вимагання документів і накладання додаткових санкцій. Тому, якщо ви запізнилися з декларацією, подавайте її якомога швидше, зв'яжіться з I R S, якщо не можете сплатити відразу, так, можна домовитись про план платежів. І якщо це попередні роки, не, не потрібно чекати довго, щоб не втратити право на повернення, якщо воно у вас є.
Тому так, подання декларації за попередній рік необхідно дотримуватись термінів, трирічний ліміт для отримання відшкодування, так, завжди використовувати форми того року, за які подається декларація, зберігати копії всіх документів, і якщо у вас складна податкова декларація, так, то проконсультуйтеся або зверніться до податкового фахівця. На цьому в мене все. Дякую вам, зустрінемось в наступному відео.